Лотик дитячих курточок демісезон. Курточка. На ліпучці рукавчики, присутні карманчики з капюшоном. Ззаді присутній світловідбиваючий елемент. Застібається на замочок, всередині підкладка з флісу, без наповнювача на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Курточка на дівчинку з карманчиками, взаді присутній світловідбиваючий елемент з капюшончиком, застібається на блискавку. Всередині присутній наповнювач на вісімдесят шість сантиметрів. Рукавчик манжет, присутні карманчики з капюшоном, ззаді присутній світловідбиваючий елемент з наповнювачем. Трішки м-м, присутні нитки, які легко можна забрати. Застібається на блискавку, всередині флісова підкладка та з наповнювачем на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. На дев'яносто вісім сантиметрів з карманчиками, з капюшоном, ззаді присутній світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку, присутній невеличкий наповнювач на сто десять сантиметрів, дев'яносто два сантиметри, з карманчиками, без капюшона, ззаді світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку, всередині присутній наповнювач невеличкий на сто двадцять вісім сантиметрів, курточка на хлопчика, присутні карманчики, застібаються на блискавку з капюшоном, застібається курточка на блискавку на сто двадцять вісім сантиметрів, присутній невеличкий наповнювач. Рукавчик манжетик, знизу також манжетик, присутні карманчики застібаються на кнопку, без капюшона, застібається на блискавку, присутній наповнювач на сто сорок сантиметрів. З карманчиками, з капюшоном, застібається на блискавку, всередині присутній невеличкий наповнювач на сто сорок сантиметрів. З карманчиками, з капюшончиком, застібається на блискавку. Всередині присутній невеличкий наповнювач на сто двадцять вісім сантиметрів. З карманчиками, з капюшончиком подовжена курточка, взаді присутній світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку. Знизу невеличка дефект присутній, який легко можна усунути, на сто сорок шість сантиметрів. Та курточки в упаковочках на сто десять, вісімдесят шість, сто десять та сто сорок шість сантиметрів.